Піймає, піймає. Всім привіт, шановні любителі ар... Я бачу, що людей зараз у хлопців поменшало, тому всім раджу, хто подивиться це відео і хто має арму, приєднуйтесь, приходьте. Доволі адекватний час проводження ігор, це середа та п'ятниця, тобто якщо ви ще граєте на Conflict Zone, вам воно ніяк не буде конфліктувати з вашими планами. Можете в середу прийти, можете в п'ятницю прийти. В цілому у ком'юніті і адміністрація адекватна, та майже всі ті самі, що грають на Conflict Zone, вони також ще приходять сюди на Hell War. Ну а сьогодні у нас завдання доволі таки простеньке, але, можливо, буде складне, тому що нам потрібно зайняти Монтін'як, а саме знищити православний штаб, тому що штаб знаходиться у будинку, схожий на церкву. Що ж, у нас адмін уже стартував, і я граю за синіх, і що ж, давайте подивимося, що з цього вийде. Приємного перегляду.
Едет на эр тэ дэ, он там может вообще с одним человеком, но лучше два, типа два человека. Один едет, второй корректирует его. Второй типа стрелок, там корректировщик. Все, все остальные садятся на Хамве и этот грузовик, и все. Дальше подъезжаем к килл-триггеру, и возле килл-триггера уже распределимся на несколько групп.
Сильно так розпорошити, щоб не вийшло так, що штурмувати буде три людини, знаєш, що всі на машинах, а в штурм три людини піде і програємо.
Так никто не пойдет, типа мы сейчас я поставлю метку перегруппировки, где там на посадке перегруппировываемся.
Так. Під'їжджаємо, під'їжджаємо.
Арчи, пока хилчу, общайся, я тебя
Під'їжджаємо, під'їжджаємо, увага. Так, почекай.
Ну все, тоді на висадку, тільки заглуши її.
Приїхали.
Ну, що знов, мене довезли до цього.
Цього перегрупування, тоді пішки вже доходжу.
Добре, добре. Но мы вот идем.
Зі мною ще дві, дві людей.
Мы под немецким молотом, короче, видно, мы едем. Пехота.
Поняв, поняв. А скільки нас загалом людей виходить?
Не знаю, не знаю.
Ну, в тебе в хамі, в хамі скільки в тебе?
У, у меня двое было вообще, я и, и Арчи, все.
Така ж Молден з тобою, Сашко я бачу.
Південь, да.
Но Молден там ехали на втором типа ха.
Треба трошки розтягнутись.
А, поняв. Молден, а в тебе скільки людей в другому хамві?
Двое плюс
Поняв. Ми зараз там, ну, дивись, метка ГСТ зі мною тут три людини і у цього Снофлінга п'ять.
Отлично, мы тоже почитаем свободу
А де ти починаєш?
А, магазин.
А? Де-де?
Мага- магазин, магазин. Я дам метку чуть позже.
Поняв.
Так, значит.
Ми в Альфі чи ми в Браво? По мітки Альфі будемо йти чи по мітки?
Вам взагалі виходив, вам взагалі виходив браво, але зараз зберемося і подивимось.
Лаб два, нам ничего не видно, мы будем сейчас перемещаться на двадцать пять, последнюю на
Давайте далі ще на південь пройдемо.
Арчи, не пали нас, Арчи, не пали нас. Арчи, блядь.
Е, Арчі, не стріляй, типу. Він, мабуть...
Арчи, не пали нас. Не едь так. Ладно. Хуй с тобой.
А Г М.
Наблюдаю Б Т Р семьдесят. Ставлю метку.
Там церковь, нас могут оттуда увидеть.
А, трошки потрошку проходимо, ну, повільно по посадці. Посадці.
Там в тригері вже можуть чекати, чи думаєш, вони будуть в самому Монтіньякі сидіти?
Ну, на Монтіньякі майже за Макс, скоріш за все, сидять.
Дай метку на БТР, Мербис.
Да сейчас я, блядь, не бачу, щоб техніку это можно было подмечать.
То давайте проходьте далі. Я тут видивляюсь.
Ну ладно.
Ну, да, виглядає спокійно для мене.
Да красная пехотный там поставь, да и все, в принципе.
О, знов бачу ваші хамвіки два.
М?
Хамвіки ваші в полі бачу. А ви тоді це, чуєш, Снов, там же в тебе п'ять людей, перегрупуйтеся на свою рацію, йдіть по міткам Браво, а я тоді тут, і я ще двоє людей по міткам Альфа. І все тоді нормально.
О, контакт пішов.
Контакт.
Чуєте, хлопці, тут?
Угу.
Так.
Давайте виставляємо КВшку тридцять шість, другу, яка у вас, другий канал, не взводний, і підемо по міткам Альфа.
Нет.
тридцять шість, чек-чек.
Все, тридцять шість чутно. Давайте, от зараз, типу, вже трішечки напряглися і трішечки на схід переходимо, повертаємо. Там, значить, перша мітка у нас альфа, яка веде до будинку. Там можна зайти до ангара, який саме перший на карті, і там зайняти плацдарм. І з нього буде, ну, вже більш-менш краще. Там укриття, принаймні, є.
Добре.
Все, good.
В общем, по БТРу є підозра, що... Є підозра, що його просто кинули, він тут на дорозі стоїть і все.
Треба до дороги дійти. Або перейти дорогу.
А є у когось можливість відстрілятися по БТРу під башту?
По мені.
Ну, бачите, то білі дома, які ми бачимо, ангар, зліва сіре, справа біле. Нам туди можна, в принципі, спокійно підійти.
На автоматично переключусь.
Тільки дуже вплотну друг друга не йдіть, так, ну, відстань п'ять метрів між, між людьми.
Передний все БТР.
Так, тут закінчується зеленка.
Тут дырки на заборе нет.
Нема. Ну, мають, мають бути там, вон зліва від нас є, від руха на одинадцять є.
БТР у них стоїть. Вони кинули БТР. У них є БРДМ, катаються на БРДМ.
Значит, БРДМ.
Але я бачу тут, що, більш-менш спокійно. Коротше, білий дом і лівіше від нього є дірка в заборі, але я б далі би пройшов би по посадці, так що давайте далі по посадці.
А можливість метки на себе ставити? Одиночний піхоти.
Да, могу пробовать отработать по РДМ. На секунду приближусь.
Так, друга група, там де е, Снов, ми якщо що північніше від вас. Не пристреліть.
Так.
То форма живи.
Ну, всяк вода, влади попереду.
Я щ- ну, кто сейчас по мне, блядь, начал стрелять? Ну, блядь, какой идиот?
Это Team Fire.
Понятно.
О, нам далі ще би пройти у ці посадці і зайняти дома.
Ну, мітка на піхотинця може актуальна, там Прикол, ти на дорозі?
Заходимо в дома, займаємо дом і там відстрілюємось.
Сіра будівля.
Прикол, ты на дороге.
Добре, добре, йдемо.
Да, стою.
Там ще заборчик, да, недалеко?
Ну, метка не актуальна.
Давай по правому флангу підемо забор.
Хлопці, де ви?
На актуальних мітках. Да, Б Т Р кинутий, він просто дивиться на мене і все.
Переде, а,
А, да, кажу, обережно, поставлена метка одиночна машинганер. Червона одиночна.
Так, спробуй тут пере...
перепригуємо?
Недалеко від Бетера.
Да, може перепригнути, бо там ніяк не зайти.
Nice. <laughs> Я, походу, саме перший, хто помер, блін. Ні, не сам перший, ще ей джі ем був. Мене спалили, мене спалили з самої церкви. Ну, ось таке розташування зараз сил на даний момент. В цілому, я від-, від'їхав прям якось навіть тупо. А це що таке? Хто тут? I'm behind you. От, ну зараз побачимо, що далі з цього вийде, але <laughs> тупо, тупо. Ну я, в принципі, хотів на цю катку саме за камеру політати, ну так, в принципі, і, і видалося. Якщо б ми, наприклад, пішли сюди, ми хотіли, от по посадці ми пройшли, якби ми пішли сюди, то, ну, не знаю, тут теж з самого її вишки видно було. Ну, саме <laughs> я перелазив, мене побачили. Так, добре. Значить, у нас тут ще притул підійшов Астро, Астро, зайшов в будиночок, його трошки поранили. А хто поранив? Походу, звідси десь. А взагалі в обороні скам. Сками. Так, сками. А в атаці дев'яносто треті. Ну і плюс одиночки. Опа, двоє персонажів починають підпушувати. ес де, балістик. Так, дивиться, зараз має побачитись. Бодя, Бодя, ти маєш побачити. Бодя, Бодя. <laughs> А тут е, просто ти не знаєш, куди дивитись, якби в цьому і соль цього режиму, що тут все дуже пов'язане, може бути за рогом буквально ворог, а ти його не побачиш. Поки що вони тут щось дивляться, дивляться, ніяких рухів не роблять. Контакти якісь обстрілюють саму церкву, але поки що безрезультатно, нікого не вбили.
Думають зачистити і подивитися, чи є хтось в цьому будиночку. Можливо, чули. Можливо, а, ну та, інформацію ждали, сказали, що сюди перелазили. Але як же ж Петянчик мене підсняв? Удушаючий забігає далі в наступний будиночок. О! Астро роздуплився. Слухайте. Він ще живий. Він чує, що тут хтось ще топає. Зараз його будуть закидувати гранатами. Тут уже The Master і Dutch Goose. Душаючи прям активно, активно пушить, рашить. Він зрозумів, що в цьому будинку хтось та є. Кидає вже гранати. О, мамбу, мамбу забирає гранатою. Це так так. За двохсотив мамбу. Тепер обережно піднімається. Але не побачив, що там ще Ренгоку є. Ренгоку знімає. Значить, виходить, що розмін. Людей, людей мало, мало, звичайно, треба, щоб було більше. Було б цікавіше наблюдати за цим всім. Але грати можна було цікаво і ще, ну, при такому розкладі. Але їхала лавка. Де вона, наша лавка? Я щось не поняв. Її що, використали тільки для, якби, транспорту, чи що? Де лавка ділась? Кинули Б Т Р. Там Б Т Р, я пам'ятаю, що десь тут був. На пагорбі. Монтін'як доволі така збалансована карта. Тут а, тільки з цих от пагорбів можна наблюдати, що тут відбувається. Всі інші дороги під'їзні, ти їдеш знизу до гори, і це може бути фатально. Ну, давайте подивимось, що тут у нас вийде в цих от бо файті два на два. Дред і ес ді Балістик проти дев'яносто третього Грета і Боді. Боді гідропончик. Поки щось мансують, мансують, щось видивляються. Ну ти дивись, що за кіберспорт. Що за кіберспорт? Він дивиться прямо в дірку в заборі. Ти що, ти що? Ви не знали, що там хтось є. Зараз би це ер пе ге вже полетіло би туди. Але реально, я щось не зрозумів, де лавка ділась? Чи лавку вибили? Не знаю. Так, у нас тут Астро ще все ж таки залишається на цій позиції. Потихеньку ходить. <laughs> Через це вікно, до речі, не можна випрыгнути, шкода. <laughs> Він від... вилікувався повністю. Так. Розуміє, що тут хтось стріляє. О, я не знав, що навіть таке можна робити. Першої особи.
Чує, чує, що хтось пригає. Давай, давай, Астро. Потихеньку піднімається. Зараз е, за... зайде просто в спину. Піймає, піймає на помилки, є, баче. Це, це було небезпечно. <laughs> Та ти шо, Астро, я не знаю. Ну це ти дав, оце ти дав. Ні, молодчага, молодчага, слухай. <laughs> Оце роздав стилю, ні, пацани, скажи. <laughs> Щось гудить. А, іде. I'm behind you. А куди він приїхав? Хоче просто над... роздати стилю на БРДМі, походу. Опа. <laughs> Починаються уже перестрілки з... Так, від'єднати. Я сказав від'єднати. Опа, попадають по I'm behind you. Ледніков. Зараз е, М Т Л Б має дати здачу, але він не може дати, тому що I'm behind you його поранили, на жаль. І свій скамчик добиває I'm behind you. Ну нащо, нащо? Ну та за що, діда? <laughs> Та, дуже якось поки що не розібрався, не розібрався, що ж то сталося і на що то було робити, але, як бачите, результат, результат на... перед вашими очима. Дуже прикольно в армії зроблена оця сама анімація горіння техніки, мені подобається графіка. Тут непогана в цілому. Треба скріншот для прев'ю зробити, мужички. Зараз, секундочку, зробимо. <laughs> Отакий скріншот. Все. Так, що там мої колеги в будиночку? Я чув, що там постріли з Р П Г були. Поранений Геста. Бодю Гідропона все ж таки сняли. Ну, я вам скажу так, що в атаці і в обороні було плюс-мінус рівна кількість гравців, і в цілому атакувати складніше, як не крутіть. Тому не дивно, що це те зараз відбувається. Все, Геста доплив. На жаль. Добивають ще Мальдена. Троянда бачить, що по Мальдену стріляють з лівої частини. Зараз буде е, щось пробувати робити.
Починають кидати гранати. Троянда вирішив зайти у будиночок. В принципі, правильно зробив. Ідуть уже, йде вже перестрілка <laughs> між френдлі файрськими від одними тими же ж людьми. Скажімо так, боже, що я починаю вже заговарюватися? Йде перестрілка між союзними силами. Трет уже стріляє по всім, по всім, і по своїм, і по чужим. По всім стріляє, аби всі боялися його. Дуже обережно грають хлопці в обороні, їм не треба нікуди спішити, тому, відповідно, і в них більше шансів на перемогу. В цілому залишилось а, троє, троє людей з синьої команди. В обороні залишилось доволі багатенько. О! Побачив, де лавка. Oh my God! Вот вона, рідненька. А що, де ти була? А де ж ви були, хлопчики? <laughs> Чому ви не допомагали? Де ви були? Де ви були? Я щось не поняв. Можливо, там якийсь ка де був, чи ще якась проблема. Але лавки не було видно, насправді. Зараз почне стріляти, там водій оглохне. Заліз всередину. А тепер, коли вже інформації нема, де, хто, не приїхали. Ну, прикольно. Давайте хоч постріляйте, постріляйте для якогось кінематографічного кадру. Переживають, переживають. Не хочу стріляти. Ну та й ладно. Ми на них дивитись і не будемо. Є на кого подивитись. Бачу, що залишилось не так багато людей. Троянда, троянда. Дивимось від першої особи. Він чує, що хтось бігає. Підходить, підходить, підходить. Давай, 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 давай. Ти зможеш. Чесно кажучи, з цими кущами Богемі Інтерактив треба щось робити, тому що, ну, вони дуже імбові, імбалансі, насправді, саме кущі. Ви заходите в кущі, і вас просто перестає бути видно. І, та, ви якийсь, якийсь звук видаєте, але в цілому це не заважає вам залишатись непомітним, якщо ви просто в них сидите. Тобто треба чи зменшити рух персонажа у самих кущах, можливо, знаєте, щоб Трошки був дебаф по пересуванню. Або якийсь іще зробити момент, тому що поки що виглядає дуже імбалансно, і це поки що ніяк не фікситься. Троє людей з червоної команди знаходяться в цій будівлі на другому поверсі. І у нас товариш хоче заштурмувати, скажімо так. Я так думаю, що він зрозумів, що... Та, він чує, що всередині хтось ходить. Трошки там шифтять, дреди. Та-та-та, він чує. Зараз буде, зараз буде контент, пацани. Дивимось, дивимось. <laughs> Ох, і табун бігає там, слухай. Вони на другому поверсі, вони на другому поверсі. Та повернись, старий! Ну що ж ти? Ай-яй-яй-яй-яй, як же ж так, як же ж так? Ти, в тебе були всі шанси, твоя троянда, троянда. Але, на жаль, не скористався він цією можливістю, як він підкрався непомітно, міг би, міг би щось та й зробити. Що ж наша лавка? Починає рухатись потихеньку саме в місто. Санмікс, до речі, здорово. Давайте понаблюдаємо, що там буде. Оу! Всього-навсього одне попадання і лавка вже загорілась. Ай-яй, як неприємно. Як неприємно, на жаль, але тим не менш, церква під контролем синіх. Тут Лакостік вибив двох і ще лавку. Ну, лавка, чесно кажучи, я не знаю. По-доброму, по-доброму, мала би просто працювати по всім будинкам, де мінімально якийсь був спротив. Чому це було б не використати, я, трошки кажучи, не зрозумів. Але Астра, ой-ой-ой, він забрав там двох, прийшов до самої церкви. І у нього тепер, якщо він просидить там дві хвилини, то є всі шанси на те, що е, може ще наша команда перемогти, але тут до нього вже підходить. У нього... А, він підібрав вже калаш.
Підходять до нього все більше і більше гравців. Він тут заховався в доволі таки непогане місце. З двох сторін починають його штурмувати. Ой-ой-ой-ой. Ну, вийшли на розмін е, червоні і, відповідно, Астро, ну, не зміг, не зміг всіх забрати. Декілька він поклав. Але Петянчик ще живий, до речі, його ще можна підняти. Ось так от. Ось так от закінчується цей івент, ця місія. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк. Хто, кого, хто себе ще, хто себе впізнав на відео, також напишіть в коментарях, що це був ти, це був я, це був хтось інший. Не соромтесь і допомагайте просувати це відео на платформі YouTube для того, щоб на наступні ігри прийшло якнайбільше глядачів і учасників. Дякую за перегляд і ще раз повторюсь. Всім гарного дня, всім па-па.